Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.
Вітаю вас в ефірі телеканалу T V чотири «Тернопільська погода» та я її ведуча Марія Пачковська. тринадцятого березня шановують пам'ять преподобного Василя. За народними спостереженнями, цей день зазвичай теплий. І це гарна прикмета, яка віщує багатий урожай. То якою ж буде погода, на думку синоптиків, тринадцятого березня, дивіться далі.
Я хочу прочитати вам прогноз погоди на тринадцяте березня для мешканців, мешканців області. Е, Буде малохмарно, вітер слабкий, температура повітря вночі від трьох морозу до двох тепла, вдень десяти-п'ятнадцяти тепла. Е, Хочу передати також привіт шостому Б класу з п'ятої школи.
Прогноз погоди на тринадцяте березня для тернополян. Малохмарно, вітер слабкий, температура повітря вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Вдень тринадцять-п'ятнадцять градусів тепла. Передаю привіт своєму класному керівнику з шостого Б класу.
Березень невірний, то плаче, то сміється. Так каже українська народна приказка. У ці дні перший весняний місяць багатий на сонце. Тож я бажаю насолоджуватися його теплими променями, а також бажаю гарного настрою за будь-якої погоди. Зустрічі!
Ексклюзивний партнер мережа магазинів справжніх напоїв.